Псалом 51. Псалом Давида, коли він взяв собі за дружину Вірсавію, після чого до нього прийшов пророк Натан. Помилуй мене, Боже, задля милості своєї і з великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Цілковито обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха, бо я усвідомлюю свої беззаконня і мій гріх постійно переді мною. Супроти тебе, тебе єдиного, я згрішив і вчинив те, що є злом у твоїх очах, тому ти будеш справедливим у своїх словах вироку, бездуганним, коли судитимеш. Я народився в беззаконні і в гріху моя мати мене зачала. Ти ж любиш правду в глибині серця і об'явив мені таємниці мудрості. Тож окропи мене гісопом, і я стану чистий. Обмий мене, і я стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіють скрушені тобою кості, відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правоти віднови у мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа, поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мене духа слухняності. Я навчатиму злочинців твоїх доріг, і грішники навертатимуться до тебе. Звільни мене, Боже, від вини за пролиту кров Боже мого спасіння. Нехай мій язик з радістю проголошує Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, мій язик звіщатиме тобі хвалу. Якщо б ти забажав жертви, я приніс би, та й всепалення ти не ждаєш. Жертва Богові це впокорений дух. Серцем смиренним і впокореним ти, Боже, не погордуєш. Заради милості своєї зроби Сіонові добро і побудуй стіни Єрусалима, тоді приємними будуть тобі жертви праведності, приношення і жертви всепалення, тоді на твій жертовник приноситимуть телят.